Завжди бути готовими до надзвичайних ситуацій. У чернівецьких навчальних закладах представники патрульної поліції та ДСНС навчають дітей та молодь, як правильно діяти в нестандартних умовах, аби завжди залишатись в безпеці. Тож, що цікавого дізналися та які навички отримали студенти педагогічного фахового коледжу, розповідаємо уже за мить.
Як убезпечити себе в темряві на дорозі, як діяти під час пожежі та що робити, коли знайшли вибухонебезпечні предмети. У такій ситуації може опинитися кожен в будь-який момент. Але здебільшого люди не знають, як діяти в таких випадках. Тому у навчальних закладах Чернівців представники поліції та ДСНС теоретично і практично розказують та показують студентам та дітям, як правильно діяти в нестандартних ситуаціях.
Ми разом з нашими колегами з Державної служби з надзвичайних ситуацій хочемо показати студентам, як правильно себе поводити в умовах надзвичайного стану. Якщо потрібно, якісь є вибухонебезпечні предмети, як на них реагувати. Мої колеги покажуть амуніцію, роти тактико-оперативного реагування. Ми хочемо так само наголосити на тому, на необхідності дотримання правил дорожнього руху, носіння світловідбивальних елементів для того, щоб було помітно дітей в темряві.
Оскільки в осінньо-зимовий період питання про безпеку на дорозі постає особливо гостро, адже погана видимість часто стає причиною трагічних ситуацій. У цей період небезпека підвищується для всіх учасників руху, особливо для пішоходів, які часто бувають непомітними для водіїв. Тож патрульна поліція Чернівецької області продовжує інформувати громадськість про необхідність дотримання базових правил ПДР. Традиційно щороку наприкінці листопада перед початком зимового періоду відбувається тиждень безпеки дорожнього руху, метою якого є профілактика дорожньо-транспортного травматизму пішоходів.
Ми постійно в рамках проекту «Випробуй у безпеці» даємо можливість молоді відчути себе у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння спеціальними окулярами. Google Drunk Busters, як називають п'яні окуляри. Ці окуляри мають ефект стану сп'яніння, і ми пояснюємо, як небезпечно. Перше, що це бути за кермом в нетверезому стані. Друге, це сідати за кермо або перебувати в автомобілі з водієм, який є нетверезим. І так само наголошуємо на небезпечності вживання алкоголю та наркотичних речовин.
Рятувальники ж наголосили на обов'язковому дотриманні правил пожежної безпеки у побуті та як діяти, якщо виявили вибухонебезпечні предмети.
Так само ми розповідаємо, тут наявний наш пожежний автомобіль, розповідаємо про нашу професію, про серце нашої професії, саме пожежних рятувальників, як ми працюємо, як ми виїжджаємо на пожежі, яке в нас є обладнання, як саме ми ліквідовуємо пожежі. Також тут присутні фахівці з піротехнічних робіт, піротехнічної служби.
Хлопці також мають досить великий досвід, тому що вони завжди їздять на ротації саме на схід і південь нашої країни, де проходять військові бойові дії. Так само ми наголошуємо всім дітям про правила поводження під час відпочинку в, скажімо так, сільській місцевості і в місцях просто проведення, ну, свого відпочинку. Тому що на даний час, навіть минаючи вже 100 років від Першої світової війни, ми до сих пір знаходимо небезпечні знахідки. Тобто, скажімо так, ехо війни до сих пір ще присутнє.
Студенти ж кажуть, не тільки весело провели час, а й отримали корисну інформацію, яка може врятувати життя.
Ну, наприклад, там аптечку, як перев'язувати руку при якихось ранах, там, турнікетом, якщо там якась, щоб не було витічки крові, ще щось, і, ну, і всяке різне.
Найбільше сподобалося це розказували про міни, як берегтися від них, що інструкцію дали, як саме треба поводитися з ними.
Мені найбільше сподобалось, коли розповідали про вибухонебезпечні знайомі предмети, тому що таке можливо і це важливо знати. І було цікаво, коли міряли всі каски. Вони прям гарні.
Мені найбільше сподобалася ось ця локація з окулярами, де можна було побачити, як людина себе відчуває в стані алкогольного сп'яніння або стані наркотиків, і зрозуміти, що не можна сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.